О другій годині ночі зі слідчого ізолятора С Б У було звільнено Стаса Краснова. Оскільки Служба безпеки України не змогла довести провину Стаса, вона вимушена була його звільнити. Зараз у нас є можливість поспілкуватися з Стасом. Як ти почував себе після суду, коли спливав термін твого затримання?
Так, ну, по самопочуттю, фізично, звісно, що я себе почуваю не дуже добре. Тобто все, що було, і голова болить, і ребра, і ноги. Але морально я себе почуваю значно краще зараз. Те, що я от на свободі вже разом зі своїми побратимами, я дуже вдячний. От,
Розкажи, що відбулося насправді і чому С Б У тебе затримало, і взагалі, що вони говорили, причини які, можеш нам розказати?
ну, що взагалі відбулося? Мене затримали на вході в магазин вночі, от фактично три дні тому вже, сімдесят дві години тому, якісь там незрозумілі озброєні люди, там вдягнуті в спортивну форму, після чого вони мене катували впродовж там приблизно вісьми годин. Частину цього часу вони мене катували в лісі, в який мене затягнули, там завезли на машині. Я погано пам'ятаю, після того ще вони мене катували в головному управлінні С Б У на вулиці Володимирській. Ну, для чого це було зроблено все? Ну, скоріш за все, щоб дискредитувати добровольців, ну, щоб дискредитувати цивільний корпус Азов, це був такий направлений удар.
Скажи, будь ласка, чи змінилося після суду ставлення представників С Б У до тебе?
Після засідання суду ні, вони вже якось так більш перелякано себе вели. Вони зрозуміли, що на моєму боці правда, підтримка, в них нічого немає і не вийде так от примусити мене зізнатися в тому, що я не робив. Ну, з боку моїх друзів, громадськості, з боку адвокатів дуже велика підтримка була. Я дуже вдячний, що так сталося. Якби не вони, звісно, цей от безпреділ СБУшний, невідомо, чим би він закінчився, скоріш за все, мене б надовго посадили отак от. Я весь цей час був відрізаний від інформації, тобто я ну, не знаю, що там показували по новинах. Як мені сказали, що мене обливали брудом сильно, тобто казали, що я там якийсь агент Ф С Б, що я збирався займатися якимось тероризмом і таке інше. Це, звісно, все неправда. І Ці от всі СБУшники, вони не, не змогли це довести. Ясна річ, що щоб вони не закидали, яким би брудом мене не поливали, їм не вдасться нічого такого, ну, з приводу мене довести.
Скажи, що ти переживав у той час, коли тобі повідомили, що тебе звільняють?
От, да я спав, вже тут відкрили двері, сказали з речами на вихід. Я так сильно не очікував. Ну, тобто я підраховував приблизно, що сімдесят дві години, якщо суда не буде, повинні відпустити. Ну, в мене були такі думки, що, можливо, нікого не повідомили з моїх друзів. Там мене вже чекають якісь СБУшники, які знову мене схоплять, кудись відвезуть, там будуть знову там катувати, щоб я зізнався у всьому. Я вже собі прораховував, як я там швидко кудись пробіжу, тому що я знаю місцевість навкруги там за гаражами. Ну, коли відкрились ворота, я так, ще ці СБУшники так жорстко мене вели, я побачив якихось там хлопців спортивні такі. Я думав, що це є знову якісь альфовці, але ближче підійшов, впізнав обличчя. Вот. Ну, звісно, що дуже радий я, що наші хлопці мене зустріли.
Ти відчував підтримку своїх друзів, побратимів, бойових товаришів?
Да, я відчував велику підтримку і в залі, я чув, що на вулиці ще велика кількість людей зібралась. Вони скандували моє ім'я, слова підтримки. Це мені дуже морально допомагало в цій всій ситуації. Ну, а завтра, я так розумію, що буде знову суд, вони будуть намагатись СБУшники дотиснути. Ну, я впевнений, що нічого в них не вийде, тому що правда за нами і така велика підтримка на моєму боці.
Цим прикладом Стаса ми показали, що система дає збій, що С Б У не всемогутнє. Вони думали переламати Стаса через коліно, але їм це не вдалося. Тому ми хочемо сказати наступне, що всі герої, всі патріоти, які потребують нашої підтримки, так само як Стас, можуть на неї розраховувати. Тому що ми разом сила, разом і до кінця.
Так, разом ми до кінця.